Зухвалих грабіжників і гвалтівників затримали чернігівські правоохоронці. Протягом кількох місяців до міського відділу міліції зверталися пограбовані жінки. На них нападав невідомий чоловік у масці з ножем і відбирав прикраси, гроші та телефони. Напади скоювалися пізно увечері у неосвітлених і малолюдних місцях, переважно у приватному секторі Новозаводського району. Жертвами ставали самотні жінки. Останній випадок, що поклав край криміналу, трапився під мостом на вулиці Щорса. Двоє невідомих напали на двадцятичотирирічну дівчину, що поверталася опівночі додому. Коли ж побачили, що у неї прикраси не золоті, а срібні, то затягли бідолашну у кущі та зґвалтували. Знайти нападників було справою честі для міліції міста.
Працівники міліції в ході подальшої перевірки встановили, що до цього розбійного нападу зі зґвалтуванням причетні двоє чернігівців, один з яких причетний до низки пограбувань, які сталися останнім часом в місті Чернігові. Почерк скоєння пограбування розбійного нападу збігався. На квартирі одного з них були вилучена шапка з отворами для очей, також був вилучений шнурок та кухонний ніж і прикраси з пограбувань. Ці чоловіки зізналися у скоєному. Награбоване витрачав на власні потреби. Гроші отримав, коли закладав награбоване в ломбарди міста Чернігова. Вони не вживали ні наркотиків, працювали в одній з приватних фірм міста Чернігова.
Проти обох затриманих відкрито кримінальні провадження, максимальний строк, який вони можуть отримати – десять років ув'язнення.